Понови запис. У числах пропущені цифри. Замість зірочок я поставила порожні квадратики, щоб можна було одразу туди ставити цифри. Перший доданок, другий доданок, сума і в стовпчик підраховуємо. 6 додати скількись буде 2. Так не буває. Можливо, це не 2. Можливо, це одиниці від числа 12. Так, 6 додати 6 – 12. 1 додати 9 та додати 4 – 14. 1 додати 9 – 10 та ще скількись, а тут написано 4. То це знову від числа 14 одиниці. То тут 4. 1 додати 9 додати 8 – 18. 1 додати 2 та додати ще скількись, а написаний 0, то це, мабуть, від числа 10. Не мабуть, а так і є, від числа 10 одиниці. То тут 7. І додаємо цілі 9 цілих. Наступне завдання, а що тут робити треба? Додавати. 7 додати 5 – 12. 1 додати 1 та ще додати 7 – 9. 6 додати 8 – 14. 1 додати 4 – 5. Та ще 3 буде 8. 8 додати 2 – 10. 5 та 4 отримаємо 9. А тепер будемо віднімати. То скористаємося оцим чарівним трикутничком. 10 зменшуване, 7 від'ємник, 3 різниця. Якщо ми від 10 віднімемо 7, то отримаємо 3. А якщо ми від 10 віднімемо різницю, то отримаємо від'ємник. А якщо до від'ємника додамо різницю, то отримаємо зменшуване. Оце він нам зараз у пригоді стане. 0 відняти щось буде 7. Так не буває. Не вистачає. Займемо одиницю наступного розряду. Ми не знаємо, що там стоїть, але ми точно знаємо, що ми там взяли одиницю оцього розряду і закреслили ту цифру. Тепер тут 10. 10 мінус скількись буде 7. Ну, тут 3, дуже легко. Або могли б зробити так: 10 мінус 7. 7 би тоді отут стояло. 10 мінус 7 буде 3. Отут якась цифра стоїть. Від цього числа відняти 6 буде 7. Не вистачає. Беремо так 10, точно, одразу беремо. І тепер думаємо, 6 додати 7, отут зараз 13. Тобто зараз тут стоїть цифра 3. Але ж ми ту цифру, що там стояла, вже закреслили, то там стояла цифра 4.
8 мінус 5 – 3. Тут не вистачає. 12 мінус 5 – 7. Це оце ми скористалися чарівним трикутничком, навіть і цього не помітили. 7 мінус 8 не вистачає. 17 мінус 8 – 9. 3 мінус 1 – 2. Останній приклад. Скількись мінус 1 буде 5. А скільки ж там було? А отак. Скільки? 6. Зменшуване 6, як взнали, а до від'ємника додали різницю. 5 мінус скількись буде 6, не вистачає. 15 зменшуване, 6 різниця. 15 мінус 6 – 9. То від'ємник 9. Отут ми вже закреслили якусь цифру. Бачимо, що від цього числа відняли 5 і вийшло 6. Не вистачає. Зараз від якого числа ми віднімаємо 5, щоб вийшло 6? Від числа 11. То тут зараз 1. Але та цифра, що там стояла, вона вже закреслена, там стояла двійка. 7 мінус 8. Робимо так само 17 мінус 8 – 9. Займемо знову одиницю наступного розряду. 6 додати 7 – 13. Зараз отут 13. Але та цифра, що там стояла, вона була більша на 1. Ми забрали одиницю від оцього числа. 8 мінус 3 – 5. Ну, дуже хороше завдання. Далі буде.